Вітаю вас! Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – зайнятість населення. Зайнятість – це діяльність громадян, яка пов'язана із задоволенням особистих та суспільних потреб і приносить їм дохід у грошовій або іншій формі. Зайнятість розрізняють за різними ознаками. Наприклад, за ступенем – це повна чи неповна зайнятість. Іноді вживається термін «працюю на півставки» або на четвертину ставки. Так? За часом зайнятість буває тимчасова, постійна, сезонна, циклічна, вахтова. За сферою діяльності зайнятість може бути в первинному секторі, наприклад, у сільському господарстві, у вторинному секторі, наприклад, на заводі чи фабриці, і в третинному секторі економіки, наприклад, в готелі чи ресторані, та за іншими ознаками. Зайнятість включає в себе термін трудові ресурси. Трудові ресурси в різних державах світу за віком та критеріями визначення дещо відрізняються. В Україні це наявне працездатне населення у працездатному віці. Жінки від 16 до 58 років, чоловіки від 16 до 63 років. Також до трудових ресурсів відносяться пенсіонери, які працюють на даний момент, і підлітки, що працюють. Працевлаштування підлітків відбувається за особливою схемою. Вони працюють з письмового дозволу батьків, мають дещо іншу заробітну плату, аніж звичайні громадяни, і повинні мати скорочений робочий день, щоб вони не перевтомлювалися. Давайте разом подумаємо над таким питанням, які причини змушують працювати пенсіонерів та підлітків. Відповідь на це питання можете озвучити своєму вчителю. Можна пошукати відповідь на це питання у інтернеті. Зокрема, є відеоролики на Ютубі, які пояснюють ці причини, чому пенсіонери змушені працювати та підлітки. Ви самі молоді вже люди, і скоро вас також, мабуть, зацікавить, ну, скажімо так, зайві гроші зайвими не бувають. Так? Тому Молоді люди прагнуть теж стати самостійними від своїх батьків, так? Самостійно заробляти гроші, отримати неоціненний досвід. Пенсіонери зазвичай працюють, по-перше, бо звикли, у них така звичка вже, що вони працюють багато років і вони просто не можуть морально піти на пенсію. Але також, звісно, їх змушує до цього і відносно невелика пенсія, яка, скажімо так, не задовольняє усіх їх потреб. Тому вони вимушені заробляти додаткові гроші, щоб оплачувати комунальні послуги, щоб було що їсти і так далі. В різних державах світу, як я говорив вже, трудові ресурси мають дещо інші категорії, зокрема і за віком є певна різниця. Новий термін – економічно активне населення або сукупна робоча сила. Це загальна кількість зайнятих і незайнятих або загальна кількість працюючих і безробітних громадян. Якщо точніше, то економічно активне населення – це всі працюючі, а також ті, хто не працює, але шукає роботу, влаштувавшись, зареєструвавшись у біржі праці як безробітний. І біржа праці пропонує цим людям, які знаходяться в так званій трудовій черзі, пропонує різноманітні місця роботи. В разі, якщо людина відмовляється, їй пропонують згодом інші вакансії. Іноді, якщо вакансій немає, то біржа праці може спрямувати людину на отримання другої освіти, якоїсь іншої освіти. Відповідно, ця освіта отримується з певною метою. Тобто, коли є якась вакансія, якесь робоче місце, то вона бронюється за цією людиною, а людина певний час навчається і починає вже працювати за цією вакансією. По сферам діяльності. Зайнятість громадян ви бачите на цій картосхемі. Багато зайнято у промисловості, тобто вторинний сектор. Велика кількість людей зайнята у сільському господарстві.
Торгівля теж доволі багато має працівників. Можна сказати, що в Україні і в третинному секторі економіки теж зайнято доволі багато людей. Я маю на увазі <clears throat> не лише торгівлю, але й освіту, охорону здоров'я, разом узяті фінансову діяльність, управлінську діяльність і так далі. Співвідношення відсотку зайнятих у секторах економіки показує етап розвитку економіки держави. Етапи ці можуть бути аграрний, індустріальний чи постіндустріальний. Пропоную вам поміркувати над таким питанням. В якому секторі економіки держави має працювати більше зайнятих на різних етапах розвитку? Наприклад, на аграрному етапі зрозуміло, так, що більшість має працювати у первинному секторі економіки. Так? На індустріальному етапі зрозуміло, що вторинний сектор економіки буде мати більшість зайнятих. А от постіндустріальний етап – це вже буде перехід до більшості зайнятих у третинному секторі економіки. Освіті, науці, культурі, готельно-ресторанний бізнес, тобто сфера послуг. Що сприяє індустріалізації економіки? Подумайте над таким питанням. Наступне питання. Як держава переходить у постіндустріальний етап? Що до цього стимулює? Які галузі перед цим повинні почати розвиватися? Безробіття. Це теж стосується нашої сьогоднішньої теми. Це соціально-економічне явище, за якого частина осіб не має змоги реалізувати своє право на працю. Є також економічне визначення цього терміну. Безробіття – <clears throat> це перевищення пропозиції робочої сили на ринку над попитом на неї. Є два види безробіття. Коли людина стоїть на біржі праці, зареєстрована та шукає роботу, це офіційне безробіття. Якщо ж людина не влаштовується на біржу праці, не стає в чергу, щоб отримати нову роботу, а просто сидить вдома, це є прихованим безробіттям. Одна з цікавих форм безробіття є у жінок. Це називається домогосподарка. Так? Тобто вона не шукає роботу, ця жінка, вона вдома займається родиною, готує їсти, як то кажуть, нянчить дітей.
і на роботу не ходить. Є також особливий вид зайнятості, теж так звана прихована робота, або іноді це називають гроші в конверті, не працевлаштований, але працюючий громадянин, по-різному це називається. За законодавством України це переслідується, адже людина, яка неофіційно працевлаштована, вона не захищена соціально. З одного боку, вона не платить податки, особа, підприємець, який найняв її на роботу. З іншого боку, вона соціально не застрахована, в неї немає відпустки, вона не може взяти собі лікарняний тощо. Ця людина не отримає пенсії, коли досягне пенсійного віку, адже вона не була працевлаштована. Тому ось така неофіційна така робота, неофіційний такий вид діяльності переслідується трудовим законодавством України. Причини безробіття. Економічні якісь зміни, спади, кризи. Демографічна структура населення також сильно впливає на безробіття. Наприклад, коли в результаті стрибка народжуваності стає більше працездатних людей через певний час після їх народження, так? Це коли їм вже стане, коли ці люди стануть повнолітніми, так, то тоді відбудеться збільшення кількості робочої сили при тій же кількості вакансій на ринку. Також нерівномірне розміщення продуктивних сил в деяких регіонах викликає появу безробіття. Впровадження нових технологій вивільняє, ну, фактично звільняє з роботи людей, які займалися ручною працею, а їхня праця заміняється машинами. Сезонні коливання виробництв в окремих галузях економіки теж викликають сезонну появу чи сезонне зростання безробіття в певні періоди року. Наприклад, фермерство, яке залучає людей до праці в осінньо-весняно-літні сезони, взимку не може забезпечити їх працею, адже таких обсягів роботи взимку немає. Тому на зиму люди, які зайняті в цій сфері, часто виявляються тимчасово безробітними.
Безробіття в різних країнах світу показано на цій картосхемі. Чим більш червоний колір, чим більш він темний, тим вищий відсоток безробіття. Безробіття вимірюється у відсотках, як ви бачите, і у країнах, що розвиваються, особливо в бідних країнах Африки та в деяких країнах Південної Америки, ми бачимо доволі високий відсоток безробіття. Це пов'язано, наприклад, в країнах Африки з низькою індустріалізацією, проблемами в розвитку певних напрямків і ланок господарства, зокрема, монокультурне, наприклад, сільське господарство викликає сильне безробіття, відсутність підприємств різноманітних також є причиною, відсутність кваліфікації, безграмотність населення також слугує такою невдалою причиною високого безробіття. Відсоток безробітних в Україні. Останніми роками він перебуває в межах 8-10%. В інші роки це число було дещо іншим. Скажімо, коли Україна стала незалежною в 91-му році, то економічні процеси, які відбувалися в державі, були доволі хаотичними, і тоді безробіття було значно вище. Приховане безробіття, воно, так зване неофіційне безробіття, воно дещо збільшує цей показник, і держава намагається залучати людей, щоб вони ставали на біржу праці в чергу на працевлаштування, щоб приховане безробіття було якомога менше. Я вам дякую за увагу. Сьогодні ми дізналися багато нового. Дізналися, що таке трудові ресурси, що таке економічно активне населення. Дізналися, що називається трудовими ресурсами в Україні, і які це вікові категорії. Дізналися, чому пенсіонери та підлітки працюють. І, до речі, вони також є трудовими ресурсами. Я вам дякую за увагу, бажаю успіхів у вивченні географії.